Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України. Продовжуємо з вами вивчати географію. І з сьогоднішнього уроку ми з вами будемо говорити про те, що являє собою планета Земля і як вона зображується на різноманітних засобах зображення. Але починаємо ми з вами з дуже простого. Починаємо з того, що ми повинні з'ясувати, яку форму має наша планета і, власне, які розміри нашої планети. Адже питання форми і розміри Землі – це питання було досить таки складним, в усякому разі, ще до нашої ери. І ця тема, вона просочується крізь століття. І слід відмітити, що в різні епохи існування людського суспільства уявлення про форму і розміри Землі були дуже-дуже різні. Тема нашого сьогоднішнього уроку – форма і розміри Землі. Мета нашого сьогоднішнього уроку – познайомитися з уявленнями людей про Землю в давнину і розміри нашої планети. Отже, будемо розпочинати. І так, як уявляли люди Землю в давнину? Сучасній науці відомо дуже багато різноманітних гіпотез, дуже багато різноманітних уявлень. Чому їх багато? Тому що народів на планеті дуже багато, і кожен народ по-своєму уявляв, який вигляд мала наша планета. На сьогоднішній день достовірно відомо декілька основних уявлень про форму Землі в давнину, і ми з ними познайомимося. Зокрема, от ми бачимо, що стародавні індуси вважали, що Земля лежить на спинах чотирьох слонів, слони стоять на велетенській черепасі, яка плаває в океані, так? А чорна кобра своїми тисячами голів підпирає небо. Ось так стародавні індуси уявляли нашу планету. В стародавньому Вавилоні землю уявляли, як бачите, у вигляді такої високої гори. Гора оточена була морем. На море, немов величезна перевернута чаша, опирався небесний звід. Під горою знаходилася безодня. Кожного ранку сонце виходило з безодні, робило, значить, рух по небосхилу і далі ввечері опускалося в безодню. Це щодо стародавнього Вавилону. Тепер давайте розглянемо, як уявляли Землю стародавні греки. Адже ви знаєте, що географія як наука, вона, в принципі, зародилася в стародавній Греції. Так от, в стародавній Греції Землю уявляли у вигляді плоского такого диска. Зі східного моря на золотій колісниці кожного ранку піднімався бог сонця Ра і здійснював, Геліос, перепрошую, і здійснював свій шлях по небу.
Стародавні слав'яни, які ближче до нас, уявляли Землю знов-таки, діти, у вигляді плоского диска, який лежить на трьох китах. Кити знаходяться в океані. Тобто ми знову з вами бачимо, що Землю уявляли плоским диском. Взагалі-то, якщо підсумувати всі стародавні уявлення людей про Землю, то ми приходимо до висновку, діти, що найбільш поширеною думкою була думка, що Земля саме плоска. І це не дивно, бо якщо людина стане на відкритій місцевості, то що вона побачить навкруги? Вона побачить навколо себе круг, причому плоский круг. Але чи завжди такі, як довго і чи завжди такі уявлення, чи притримувались всі вчені? Звичайно, ні. Першим, хто припустив, що наша планета має форму кулі, був давньогрецький математик Піфагор. Він стверджував, що Земля має форму кулі. Чому? Тому що у природі все повинно бути гармонійним і досконалим, а найдосконалішою геометричною фігурою, безумовно, є куля. Тому Земля має форму кулі. Але то, друзі, було лише припущення. Але ще один давньогрецький вчений Арістотель стверджував, що все-таки Земля має форму кулі. А вже відомий вам грецький вчений Ератосфен вперше розрахував приблизні розміри Землі, і вони були дуже близькі до тих, про які ми сьогодні з вами будемо говорити. На що ж спирався Арістотель для того, щоб довести, що Земля дійсно має форму кулі? Давайте уважненько подивимось на цей слайд. Коли ми спостерігаємо за кораблем, який поступово зникає за горизонтом, коли відпливає від берега, і з'являється з горизонта під час наближення. Арістотель стверджував, що якби наша планета була пласкою, то підзорну трубу на горизонті можна було б бачити зразу весь корабель. Другий доказ, який використав Арістотель, є кругла тінь, яку кидає наша планета на місяць під час місячних затемнень. Це давало підстави давньогрецьким вченим доводити, що Земля має форму кулі, і сталося ще 2,5 тисячі років тому. Ще один доказ кулястості Землі дався дорогою ціною. У 1519 році мореплавець Фернан Магеллан спорядив експедицію, яка складалася із 5 каравел і екіпажем 265 осіб. Експедиція вирушила в подорож в пошуках протоки, яка має вихід до Великого океану і відкриває шлях мореплавцям до островів прянощів. Справа в тому, що в ті часи прянощі цінувалися на вагу золота, і європейські мореплавці намагалися завжди відшукати шлях до островів прянощів. Це прагнув зробити і Фернан Магеллан. І ось у 1519 році він вирушив у небезпечну подорож.
Експедиція вийшла в Атлантичний океан, перетнула Атлантичний океан і досягла берегів Південної Америки. Наставала зима, і мореплавці заходили в одну бухту, в другу, в третю, поки врешті не знайшли місця до зимівлі. Моряки були розчаровані планом експедиції, і один корабель зрадив Магеллана і разом з екіпажем повернув назад. Експедиція ж, та, що залишилася, чотири каравели, перезимували в одній із бухт і далі навесні вирушили в плавання. Вони пройшли протокою, вузеньким водним простором між островом Вогняна Земля і материком Південна Америка. Цю протоку, яку Магеллан дуже довго шукав, заходячи із бухти в бухту, але все-таки цей вихід знайшов. Ця протока пізніше отримала назву Магелланова. Ця назва збереглася, діти, і до наших часів. Далі Фернан Магеллан вийшов у океан. Протягом 100 днів подорожі погода була тиха і спокійна, і Фернан Магеллан назвав цей океан Тихий. Ми сьогодні Тихий океан відомий як найбільш неспокійний океан і найбільший океан. Але на той час, коли Фернан Магеллан разом зі своєю експедицією здійснював подорож, погода 100 днів була напрочуд спокійна, тому океан був названий Тихим. Вийшовши в Тихий океан і перетнувши Тихий океан, врешті-решт Фернан Магеллан і його команда досягли островів. На островах, на одному з островів Тихого океану Фернан Магеллан вступив в необачливу сутичку з місцевими тубільцями і у сутичці загинув. В результаті перестрілки з місцевими жителями і боротьби з місцевими жителями дві каравели було втрачено разом з екіпажем. Загинув і сам Магеллан. Його подорож продовжив Хуан Елькано, який досяг Молукських островів, завантажився прянощами і почав повертатися додому через Індійський океан. На шляху двом каравелам зустрілися пірати. В результаті сутички, однак, ще одна каравела була знищена. Врешті-решт, та каравела, яка залишилася, той один корабель, пройшов через Індійський океан, обігнув Африку і через Атлантичний океан повернувся додому, назад в Іспанію. Таким чином, Фернан Магеллан здійснив першу в історії людства навколосвітню подорож. Вона мала величезне значення для географії. По-перше, ця навколосвітня подорож довела, що існує єдиний світовий океан, що світовий океан займає більшу площу, ніж суходіл. І врешті-решт, найголовніше, те, що цікавить нас на сьогоднішньому уроці, подивіться, будь ласка, уважно на карту. Експедиція вирушила куди? На захід, а повернулася зі сходу. Це остаточно зняло всі сумніви з того, що наша земля має форму кулі.
В наш час, завдяки досягненням науки і техніки, сучасні астрономічні дослідження дійсно показують, що Земля має форму кулі. Яскравим доказом цього є фотографії з космосу. Але не все так просто. Коли вчені провели вимірі радіусів нашої планети, то виявили, що вони нерівні. Ми з вами знаємо, що куля – це геометрична фігура, у якої всі радіуси повинні бути рівні. Але який же був подив вченим, коли вони виявили, що відстань від центра Землі до північного полюса складає 6357 кілометрів, а від центра Землі і до краю західного, східного складає 6378 кілометрів. Що ж виходить? Виходить, що радіус полярний, ось цей 6357, коротший, ніж радіус екваторіальний вздовж екватора 6378 кілометрів. Тобто виявляється, що наша Земля не ідеальна куля, а вона трошки ніби приплюснута біля полюсів. Довжина екватора планети становить трошки більше 40 тисяч кілометрів, а площа земної кулі становить 510 мільйонів квадратних кілометрів. В зв'язку з тим, що фігура Землі не підходить до жодної відомої на сьогоднішній день в математиці, в геометрії геометричної фігури, то вчені дали їй окрему назву. Вони назвали форму нашої Землі геоїд. В перекладі з грецької мови означає землоподібним. Ось на цьому слайді ви можете бачити, яка справжня форма Землі. Це з врахуванням, діти, того, що, як виявилося, всі радіуси нашої планети нерівні. Там є різниця в 500 метрів, 100 метрів, але радіуси нерівні. Тобто Земля у нас, тобто Земля геоїд. Жодна інша геометрична фігура не має такої форми, як має Земля. І через це їй дали окрему назву і називають її геоїдом. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами з'ясували, як люди уявляли Землю в давнину, як вдалося людям довести, що Земля має форму кулі, та познайомилися з сучасними розмірами нашої планети. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.